Привіт тобі, друже, це Бородач Звичайний, ти на моєму каналі, де я граю в улюблені ігри або ті, що хочу полюбити. І у нас сьогодні Planet Crafter, чергова серія. Ми з тобою минулої серії зробили перші наші прихистки, випустили перших тваринок, наробили багато генетичних цих дослідів, коротше, синтезували багато тварин. І цієї серії продовжимо таку благородну справу заселення оцієї планети позабутої усіма. А ми її, бач, перетворили на рай. Ну, а що? Я от не заради красного словця сказав, дивись, яка краса. Ну, це справжнісінький рай, який колись був не дуже таким приємним, скажімо так, місцем перебування, пам'ятаємо. Якщо ти дивишся мене там не з початку цього проходження, то раджу тобі якраз подивитися на це, і ти зрозумієш, про що йде мова. Так, а тим часом у нас тут багато чого треба переробити. Отак от треба, отак. І, це шоколад, який треба перемістити. А оце треба продати. А це треба відтягнути. Давай, це такі буденні справи. Я хочу цієї серії трошки апнути, скажімо так, наше з тобою тераформування. В якому сенсі? Виставити все, що можна, висадити тварину, це там синтезувати, погенерувати, оцих метеликів так само тут погенерувати, повисаджувати, для того, щоб швиденечко оцей рейтинг, бачиш, у нас була 1% минулої серії, да? Там 1,25, а зараз вже 5,5. А біомаса у нас росте досить швидко. Зараз подивимось. Ось. Так, тваринки 16 кілотон, 17 майже, рослинок 200. І ми маємо з тобою ракетоносії, які нам пришвидшують. До речі, тварин треба ще пришвидшити. Бо 1000% це так замало. Т2 корм. У нас залишилось що до повного щастя? Тут уже в біомасі ми все відкрили з тобою. Реактивний ранець Т4, до речі, зараз перевірю, чи я його маю. Ікра, метелики, тваринки. Отже, тваринки Т2, відправна платформа для стикування з кораблями на орбіті, Solar System Screen, інтерпланетарна мандрівна ракета. Да?
Да? Да. Так, давай перевіряємо. По-перше, на мені що? На мені Т4, Т4, все. І це вже я зробив максимум. Тепер викладаємо все. Ось я. Ось є. Що ти нам даш? Різновид перший. Шкода, що перший лишень, але вже, ну, є як є. Вилучаємо. Угу. Так. Звичайні лічинки я не чапаю, бо вони мені потрібні. Для чого ти мене запитаєш? А я тобі нагадаю, друже, для того, аби ми з тобою мали змогу... До речі, оце давай Кусторіус. Давай золотяницю переробимо все ж таки. Не дуже хотілося. О, тут же у нас, дивись. Іць. Трішечки я генетики забрав. От. Але для чого? Для того, щоб... О, біолюмінесценція якась. А ну дивимось. Біолюмінесценція, колір Б. Ну, такий, не те, щоб я дуже цього волів би бачити, але є як є. Так, отут у мене, бачиш, теж я поставив ці, як вони, бансаї. Я от. Захочу, їх теж можна буде переробити. <laughs> Так, ну що, давай. Заповнили. Раз. Тюк. Віддай. Заповнили. Чогось ще не вистача. Зараз ми наберемо. Давай. А можна, будь ласка, от оці генетичні ознаки поки що різновиди, я маю на увазі, ми переберемо. О, та кольори ми розберемо. Це ж у нас Б. А А у нас є кольори? Будь ласка, покажіть. Так, кольори А у нас є. Угу. Таким штибом. Зараз. І ми з тобою трішки наробимо там справ. Так, дивимось. Варіації. Дюк. Це перша. А давай четверту. Далі з кольорами розібралися. Біолюмінесценція. Чекай. Ось. Дюк. Синтезував. Забрав. Тепер ще один.
Угу. Ну, давай. Так покажи мені. О, все. Ти, другий. Генетична ознака різновиду. Ну, це буде знову макріциці. Мені так не подобається. Я хочу би там цих олешків оцих. Вони такі прикольні. Давай візьмемо. Це в нас другий, да? Раз. А, це ящерки у нас другі будуть. От. А треті у нас будуть вже отак. Побігли. Зараз запустимо. Так. Поїхали Олешки. Тиць. Забрав. Ще один. Тиць. Забрав. Так. І ще один. Тиць. Олешка. Маленький. Тиць. Забрав. І ще один. Тиць. Ящерка. Але без першої ознаки. А мені треба першу ознаку. А, та що? Давай я це переберу поки що. Гусінь, звичайно, покладу сюди. Тиць, тиць. Тиць. Тут поставимо виробляння корму для тварин. Прибираємо, вилучаємо. Тут у нас якраз перший різновид. Це вже, до речі, можна, знаєш, як зробити, друже, отак. Оте, що стосується першого різновиду, оце все, стільки мені не треба. Прибрати нафіг. Де ти мене запитаєш, а я тобі відповім. Отут. Хірак. А от, ну, бо не треба стільки. А от, а що треба? Що треба? Треба переміститися нам з тобою додому і випустити тваринок. Так. Давай. От, просто жовтенька.
Фігнюйкіна. Так, це у нас буде Олешка. Теж жовтенький. І другий ящірка. Яку не видко. А, вже видко. Все нормально, все гаразд. Так, з їдлом вам принесли? Принесли, все, супер. З їдлом принесли. Це гусінь я зібрав. Можна, знаєш, що ще зробити, друже, зараз? Подивитися, що там у нас для ікри? Я не пам'ятаю. Для синтезу ікри треба. Зараз незвично. Це, оце і оце. Вилучай. А для синтезу ікри що треба? Оце. Так, жабяче. Треба звичайна жабяча ікра. Дивимось, 400%. Амедо є, ейфа, треджа. Коротше, мутаген Т4, добриво і жабяча ікра. Ну, давай. Дивимось. Папум. Дві жабячих ікри. Мутаген Т4. Раз, два. І добрива. Раз, два. Стається так. Чи я не переплутав, бува. Ну, ще раз дивимось. Да, це звичайне добриво. Поїхали. Оце. О! Тиць, тиць. Дослідити. А давай подивимося на цю рибу тілу. Що воно таке є. Тут я не пам'ятаю. Це ейлерії у нас тут плавають. Тварин 290 одиниць. Ура! Отримали грошики. Давай, знаєш, що це? Зробимо рибні ферми замість цього акваріуму. От, мені здається, це буде доцільніше і правильніше. А дай, дай. І ти дай. Господи, слухай, тут цих комах навколо. Казна скільки. Так, нагадай мені, що тут у нас. Дві грудки, один фітопланктон. Дві грудки.
Далі 3 шовку. Раз, два, три. Раз, два, три. Це я для двох відразу, як ти зрозумів, беру. І 2 фітопланктону А. Правильно? Правильно. Все, побігли. Зараз висадимо красивезне щось. Отут у нас, бачиш, щось примітивненьке є. Ну да, звичайнісінький пісторіус, чи як він там називається. А тут у нас буде трошки рибатілу пафосна. Угу. А що ти, бородачик, оце собі... О, ікра. Супер. Вигадав. А тобі ж треба ще одну... Давай поставимо в будь-якому випадку. От. А тоді вже зараз висадимо ще істот. Мутагенти четвертий і ще одне добриво. І біжимо. О, вже синтезувалася жаба з трабом. Дивимось, тут щось. Тут щось буде. Чекаємо. Так, поки воно синтезується, це у нас жабки. Жабки ми висаджуємо з тобою в ферму амфібій. З добривом і звичайнісінькою водою, і звичайнісінькою цією. Як вона називається? Лічинкою. Якої в мене, звичайно ж, немає, бо ми з тобою виробляємо це. О, давай з тобою зробимо от печиво. Так. Відправимо. Угу. Відправимо його згодом. Так, так. Хверма звичайнісінька лічинка. От просто звичайнісінька мені треба. Покажись, будь ласка. Просто звичайнісінька лічинка. У вас тут було багацько. У мене портал ще відкритий, друже. Але цієї серії... Я не знаю, чи ми побіжимо. Можливо, наступної серії. Я от цієї хочу от трішки позайматися оцими витребеньками. До речі.
Хоча, байдуже, 600, 800, таке. Хай йому грець. А, це рідкісне. А мені треба... Звичайно. А це шкода, що дрони не бігають, <laughs> не збирають по мапі ці всі ресурси. Ну, я розумію, друже, що воно... Це бородачок, типу, не так сталося, як гадалося. Це... Аби й мити ще й ложкою, знаєш, оце. От, ні, так не буває. Але, ну, мріяти корисно. Так, і тепер ми жабку з тобою можемо висадити. Це перше, друге, у нас тут жабка вже є. Давай ще одну, третю. Тють. Так. І для ферми амфібії треба добрива. А чекай, наче ж добрива я діставав. Чорненьке? Ні, не доставав. Добре. І тут у нас є чорненьке добриво. Угу. Ще одна вода. Так. Ага. Ой, не туди. Я хотів телепортуватися додому. От, і у нас... Дивись, отут літають ці метелики, а жабок щось не дуже й видко. Тому треба нам з тобою поставити цю фермочку амфібії отак. Сюди посадити жабок страбо. Ось вони, о, красивенькі які. А тут треба знайти звичайнісіньку. О, якраз знайшов звичайнісіньку лічинку. Це, знаєш, як принада була, приманка. От, і отакі. О, красунчики які. Так. Незвичайна, а треба звичайно ще подивитися. І я хочу зараз позапускати ракет, друже. От, звичайно, ще одна. Сидять, дивляться на мене, <laughs> знаєш, типу, що він там плаває. Припливло оце до нас, да, каже. Якийсь дядька невідомий.
Вже красиво. Давай попестимо наших. О, ти гарнюня. А де ще вони? А, ось бігають. О, є генетична ознака. Є. У, каже. І от ще один бігає. Так, і ми з тобою набралися. От, різновидів. Колір візерунку шкіри. Візерунок шкіри. Ну, непогано. Тобто їх час від часу це треба трошки оце не забувати їх пестити, да? Погладив там трохи. І вони вже довольні. Ану. Да. 42% зростання. Так. Окей, полетіли. Значить, нам що треба? Запустити ракети. Я просто собі намагався згадати, для чого і що я хотів з цього всього добра. Так, давай ми це все закинемо, відсортуємо. І побігли, подивимось рецепт на ракету. Тюк. Угу. Отже, ракетоносій тварин. 6 генетичних ознак, осмій і мутаген Т4. Фіга собі. 6 генетичних осмій і Т4 мутаген. Так, Т4 мутаген. Електродвигун, осмій і 6 генетичних ознак. Так, це тваринки, які я залишу тут. 6 генетичних ознак. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три. Отак. Тобто в мене 6 і 6. На дві ракети.
Єдине, що я візьму ще один двигун, ще один мутаген і ще один осмій. Угу. От. Зараз ми з тобою запустимо дві ракети, які нам дадуть сукупно... Скільки? Плюс 2000, да? А, плюс 3,5 тисячі. Ну, круто. Давай. Так. Запускаємо. Бідні рибки. <laughs> Да. Окей. Ще одна ракета. Слід за другою. Так, і давай подивимось. Оце ракета-носій для моніторингу дронів. Якщо чесно, я не надто розумію, на що він мені потрібен. Ну, тобто, зрозуміти, що десь якийсь дрон летить, ну, то таке. Хіба що там якась може бути ачівка. Друковані плати 2 штуки, стрижень і двигун. Давай. Так, дві друкованих плати. Раз, два. І суперсплавний стрижень. Є. Зараз запустимо і подивимось на результат у нас на моніторингу. Тиць. Чувак. Піу! Ну, така не надто цікава, я дивлюся, ракета ця. Угу. Так. Що у нас тут? З печивом? Печиво переробили, да? Можна ви ще зробити трошки оцього? Тим більше, що у нас тут? Диви, диви, що твориться. Краса яка. Так, побігли. Отже, дивимось. О! Вже у нас 5250 від тварин бонус, 6000 для комах. Рослин. Це трошки може додати одну ракету. Моніторинг дронів, картографічна до Т4. Тобто це інформаційні ракети в нас всі запущені. А ну дивитися. Ну да, вон тут літають, бачиш. З тобою бачимо, як дрони метаються. Ну, окей, ну бачимо.
І з живленням у нас все гаразд. Так, з цим все гаразд. З цим. Чекаємо, у нас 1,5 ТТ індекси, відкриється Т2 на 2 ТТ індекси. Наростає біомаса, але дивись, вже оце за серію, з початку серії майже в половину ми пришвидшилися з тобою, друже. Що є добре, я вважаю. Давай. Ой, давай повернімося, я тут заберу ще одну жабу. Айлусу. Жаба Айлуса. Так її звали. Отак. І дивимось з тобою. У нас два генетичних, ну, два ДНК істоти є. Ще притулок можна зробити. Ще притулок. Давай, для цього нам треба ще одна лірма. А лірму я забув, з чого я робив. Ну, не робив, а синтезував. Це дуже довго. З Т3 мутагену і фітопланктону. А. Окей. Фітопланктон А. Т3 мутаген. І звичайне. Ні, звичайне добриво. Ось. От, і ми лірму з тобою зараз поставимо вироблятися. Тиць, тиць, тиць. Поїхали. Угу. От. А самі ми з тобою зараз зберемо для притулку. Все. Добрива Т2. Оце. Шов, друкована плата. Друкована плата і шовк. І що ще? І пляшка води. Ну, пляшка води це таке вже. Купив і забрав. І забрав, кажу. Кажу, забрав. О, все, тепер забрав. Угу. Ну, друже, а вже встановлювати цей притулок, я гадаю, що десь тут на складі вже будемо в наступній серії. А наразі з тобою прощаюся. Якщо тобі серія сподобалася, то покажи мені це вподобайками, коментами, рекомендаціями своїм друзям. Завчасно дякую кожному за таку підтримку. Бувай здоровий, не губися, підтримуй наших, це буде Україна. Па-па, друже.